Так, друзі, хотіла вам показати, як розбирається до прання ця люлька. І знаєте що, забула вам зняти, яка вона була в мене бруднюща, бо вже я, мабуть, здається, тижні два її не прала, може навіть більше. І якщо десь знайду е, такі домашні відео, я вам покажу, вона була дуже брудна, реально. І я зняла все це, не знаю, як це називається, цей чохол. Така вкладка тут ще є, я вам все покажу, воно зараз в мене там е, переться. Ось цей чохол великий, і там вже з іншим переться та вкладка. Ось, і ось ці шлейки, бачите, вони відпираються прекрасно. Може, десь там щось жовтеньке таке, але, в принципі, його не видно. Я не прала аж так, знаєте, гарячою водою, я просто натираю милом. Мило в мене зараз ось, ось таке, домол, але такого плану будь-якої фірми мило. Дуже-дуже класно відпирає. Це щось по типу господарського мила. Але воно трошечки краще відпирає. Це домол якраз таке саме, саме слабеньке. Я купляла таке Фрош і ще доктор, якийсь німецький, не пам'ятаю. Може, знайду теж картинку, покажу вам. Коротше, цим милом натираю і просто під водичкою все. І під водичкою, навіть під прохолодною, все випираю. Так що так, а тут я ж кажу, покажу вам потім, як випереться, покажу вам сам чохол і цю вкладку. І якщо не забуду, то зніму вам, як воно збирається потім. Тобто це елементарно. Так, це трошечки займає, звичайно, часу. Ну, просто, щоб його зняти, натерти. Я його теж забираю таким цим самим милом. Зняти, натерти, випрати, але це не, не така вже проблема. Я часом намагаюся рушничками, так знаєте, закривати ці стіночки в кріслі, коли малий їсть, а часом не закриваю. Ну, що зробити? Дитина їсть, що нічого не зробиш. Коротше, це каркас ці е, шлейки вимила, випрала. Зараз переться там, ще раз вам показую, зараз там переться, в мене поставила на паузу, щоб не годіла. Зараз, зараз переться там чехол і все. І буду сушити, і потім вам зніму, як буду збирати. Так що не переключайтесь. Так, дивіться, випраний, це мій випраний чохол. Дивіться, ніде жодної плямочки немає.
Чистенький, просто ідеально, як новий. Бо тут все заляпане в нас було по краях. Малий як їсть, і ложкою, і руками тут гребе. Все чистеньке-чистеньке. І ось ця ще вкладочка. Теж, бачите, все чистеньке, чистеньке, випране. Зараз швиденько висохне, дуже швидко висохне. І знову його покладу, вдіну на той, на каркас. Зніму вам, як буду вдівати. Зараз висохне, ми зараз їдемо на море, а це буде сохнути. Якраз вечором вам зніму. Повзи, повзи, синочок, давай. Давай, коханий. Давай, моє сонечко, повзи, повзи. Колінцями давай, синок. Зараз будемо складати з тобою. Будемо зараз складати. А, давай, повзи до мами. Сину, сину. Повзи до мами, давай. Ти квіточку не скинь нашу. Синок.
Ну ж переключи, це я случайно виключила, напевно.
Давай, давай колінцями, давай, давай. Я виключила її давно вже.
Так? Ага.
Давай.
Я думала, це я виключила.
Давай, синок. Давай. Ти мапочка маленька. Гриби сюди, гриби. Гриби кабачок їсти. Давай. Синок. Назарчику. Синок. Чи не виспався? Не спав, спав і не виспався?
Шпав, шпав і не вийшов.
От так, от так, так, так.
А ти забула зелені.
Давай сюди. Так, дорогенькі, буду зараз вдівати цей чохол на, на нашу люльку. Дивіться, ой, падає мені це. Дивіться, це наша е, нижня частина. І ось так ми починаємо вдягати. Так. Далі. Ось так.
Насправді немає нічого складного. Все дуже швидко і дуже просто. Так. Раз, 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 раз і все. Так, тут вдягаємо у нас е, молнія. Де з іншої сторони зараз вам покажу. Так, тут застібаємо на молнію. Так. Раз. Так само з іншої сторони. Це не плями, це мокре. Я зараз мокрими руками взяла. Показувала вам, що плям немає нічого. Ви витирається дуже-дуже класно. Так, і це так само раз. І все. І застібнули. Тепер піднімаємо це, вставляємо тут. Раз. Так само з цієї сторони. Раз. І тепер дивіться, тут є такі кліпси, і просто їх натягуємо і фіксуємо. І все. Так. Ще я вам покажу зараз. Дивіться, нам же треба витягнути тут ці шлейки. Так. Одна. О, ні, не з тієї сторони витягла. Так. Так, то з цієї сторони. Одна. Хоп. Тепер тут буде друга в нас. Так. Я зразу так, а потім підтягну, як мені буде краще для малого. І тут у нас ще така широка, де це все застібається. Хоп. І все. І ось так це все виглядає в застібнутому вигляді. Ось так. Підтягуєте, як вам необхідно, і все.
Так, а я продовжую далі защіплювати наші кліпси. Все, ось бачите, раз, два, так легко і просто. Тепер всередину вкладаємо цю вкладочку і все. Зараз вам теж так покажу. Хоп. Так. Я вкладаю вже в верхні, бо в нижній, в нижні ці прорізи нам вже тісно. Я вкладаю в ці верхні прорізи. Тобто, бачите, тут навіть є можливість по зросту дитини регулювати. Нам зручніше в ці верхні вкладати. Так. Оп. І сюди вкладаємо цю широку. Все, справа зроблена. Скільки це там? Пару хвилин мене зайняло. Зараз ще трошки підтягну, більш-менш як, щоб пасувало до, до малого. І все, бачите?
Що ви тут делаете?
Так, все, будь ласочка. Так це виглядає. Чистеньке, гарненьке. Можна їсти. Так що задоволена. Дуже-дуже.